Але що це дає операційній системі Windows? Зараз розробники програмного забезпечення, які пишуть софт для Windows, вони можуть починати підтримувати той клятий M C P протокол. І це дасть можливість штучному інтелекту запускати агенти в Windows, які можуть якимось чином взаємодіяти з вашим застосунком. До прикладу, ви пишете застосунок для, я не знаю, випадкового вибирання картинок, картинок котика. І хтось робить PowerPoint. І ви можете штучному інтелекту написати, до прикладу, задачу. Слухай, використовуй цю тулу і зроби мені презентацію, де будуть велика кількість картинок котиків, і яка пояснює е, феномен, я не знаю, всесвітньої депресії. І у вас буде велика кількість котиків. Ну, офігенно, і опис, чому люди в депресії. Класно, класно. Може, трошки комусь весело буде. Депресію не вилікує, але це буде презентація, яку ви зробили зі штучним інтелектом. Тому Windows, мені здається, в даному випадку йде по правильному, о, по правильному шляху розвитку, тому що вони йдуть до цього от Джарвіса, про який ми давним-давно мріяли, який буде сидіти в вашому комп'ютері, запускати тули, а ви зі своєї сторони будете сподіватися, що він в якийсь момент не зійде з розуму.